Друзі, радий вітати вас на своєму каналі. З вами Володар Книг. Шановні батьки, якщо ви натрапили на це відео, то не поспішайте його закривати. Воно розраховане на дитячу та підліткову аудиторію. Тому, будь ласка, запропонуйте подивитися відео вашим дітям. Сьогодні я буду переказувати шосту книгу з серії книг Макса Бральє «Останні підлітки на землі» і «Дорога скелетів». Мій переказ супроводжується ілюстраціями з даної книги, тому вам буде не тільки що послухати, а що й побачити. Друзі, будь ласка, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайки та писати ваші коментарі під відео. Для мене це важливо, так я буду розуміти, що це вам потрібно, і у мене буде стимул продовжувати свою справу. Отже, шоста книга даної серії починається з того, Джек та його друзі дуже хочуть зробити зомбі-загін із 12 зомбі. І перша зарядка для зомбі – це напасти на Квінта і з'їсти його. Та Квінт щось не дуже впевнено себе почуває. І Джек раптом кричить: «Зупиніться! Ми проти вас будемо самі битись!» Раптом грррр, Рор підбіг до нього з відкушеними ногами без зомбі. Оскільки Джек навчився управляти силою, він міг робити все, що захотів з зомбіями. Навіть оплачувати будинок із привидами йому теж потрібно було. Ну, от зомбі-загін у них був прекрасний. Було дуже багато важких трюків і було дуже важко. І раптом на них напало дуже багато скелетів монстрів. Вони не розуміли, чому на них нападають, бо їх було дуже багато. І це було майже завжди. Джек дуже багато разів бачив звичайних скелетів. У них була нога скелета, була дуже гарна строєва, і вони були обв'язані ліанами. Чорт, щось їх забагато в цей раз набігло. Не знаю чого. Дивіться, троє зомбі, які змогли добігти. Да ти що? Альфред, Лефті і Глурм. Атакуйте! Змахнув Джек своїм спеціальним клинком, і вони почали атакувати. Джон почала стріляти розривними бомбами, які розривали зразу 20 цих початкових скелетів монстрів. Після того, як вони відбили наступ, вони вирішили порозмовляти трішки з зомбі. Та раптом до них повернулася Скелка. Мені треба 5000 гамбургерів. Вибач, у нас є тільки 3000, і то це нам на 2 роки. Я знайшла гарну людину, вона вам допоможе. Тримайте, це типу вам як подарунок. Дивіться, кричить Квінт, і ми всі підбігаємо.
Це три гейзери, щоб здолати трала та інших, ну, ви знаєте кого, не хочу дуже сильно називати на букву Р. Що це? Це банки зі слизом. Його робити дуже легко. Зрозуміло. Ну що ж, може, покажемо будинок. Ну, кожен свій будинок. Ну, ви живете в моєму, друзі. Я таки завжди хотів жити з друзями. Мені це було дуже класно. Я вам свого не показував. Ми були вже і Квінта, і Чун. Давайте я покажу вам свій. Треба їхати на плоту. Добре. Там дуже гарні були фотки. Їх було так багато. А де твій тато? Тут так багато фоток з ним. Вибач, його вже нема. Його чи з'їли, чи що. Коли я вибіг від будинку, що взяти їжі, коли повернувся, його вже не було. Зрозуміло, може, ми станемо твоїм татом? Ні. Оскільки ми хочемо перемогти їх, нам треба і гігантська машина. Тому я вирішив зробити класичну бігмаму. Ну, скоро вона до нас стане класичною, відповідає Квін. Ну що ж, тоді ми зробимо класну вечірку із-за того, що вони від'їжджають. А потім Скелка почав розмовляти з Ровером і Джеком. Мені треба забрати Ровера. Ну, але ж не можна так. Ладно. Ну, тоді поїхали ми з Ровером на останню ніч порозмовляти. Ровер зразу вибіг із будинку, і вони почали прощатися. Роверу і Джеку було дуже не по собі попрощатися з найкращим другом. На наступний день, коли вони вже від'їжджали, було дуже багато зомбі, які їх супроводжували. Коли вони виїхали, Джек зірвався з місця. Подивіться, цей слономонстр може перейти через одну гору за 20 секунд. Це ж який прикол! Я й не думав, що тут так багато монстрів. Ну ладно, якщо ми їдемо, ми їдемо по трасі, де ми хотіли з татом побувати. Тому давайте заїдемо хоча б в це. Це країна маленьких речей. Тут Джек уже взяв і найменшу футболку, і найменшу кепку. І йому хотілося туалет, тому він пішов в туалет, а там був найменший туалет. Ей, народе, може, побіжимо, тут якийсь богомол. Джек, як тільки Джек забіг, його друзі каталися.
Потім вони вирішили швидко набирати речі в іншому магазині. Далі вирішили покупатись в басейні, а зразу звідти втекли. Коли їхали далі, Джун попросила зупинити, бо побачила щось схоже на корову. Вона підійшла ближче, вона була в шоці. То була богомола корова. Тут що, всі богомоли стали? Також вони вирішили зробити свій комікс. Їм було дуже класно і було дуже багато завдань для Джека. Раптом вони проїхали і побачили місто в різних цих водоростях ліанах. Там йшло маленьке звірятко. Почало оплутувати їхню класичну бігмаму. Вони вирішили спасти звірятка. Та це було не дуже добре, бо його зразу засмоктало. Їм не вийшло зробити. Біля них пролітали великі кулі для боулінгу. І це було трішки стрьомно, бо вони були заввишки як 7 метрів. Вони вирішили зіграти в настольну гру і порозмовляти трішки з зомбі. Та після того на них напали гігантські монстри. Вони були гігантських розмірів, а їхній автомобіль був максимум як ногтик однієї ноги монстра. І то, може, ще менше. Джек був взагалі менше, ніж половина мурашки для тих монстрів. Він вистрибнув і почав шукати. Та він побачив Бларга, а з нього виглядав трал. Він почав загіпнотизовувати його. Раптом Джун його відірвала і каже: швидко поїхали звідси, а то нам буде зараз гаплик. Цей Бларг кістяк поїхав чи побіг за ними. Вони не знали, що робити, тому вирішили скинути слиз. Це було трішки якось страшнувато, бо так вони не зможуть здолати вежу. Коли Джека почали сварити, той каже: зачекайте, друзі, якщо ми змогли тільки перемогти Бларгуса, то скільки треба слизу для вежі? Це ж майже вся планета треба, щоб зламати ту вежу. Друзі замовкли. Потім вони побачили якийсь магазинчик з монстрами, вирішили пройти, але сказали, зомбі не можна. Коли вони зайшли всередину, вони були в шоці. Там було стільки поверхів і все таке, що вони просто були в шоці. Стояла барна лавка. Вони дуже захотіли соку і одне вино для Джун. Так і взяли.
Нам треба прийти до вашого повелителя за певною інформацією. Ми вас не пропустимо. А за ріг? Ну добре. Це був Рик. Джун була трішки здивована, вона десь його вже бачила. Джек зразу обдумав три плани, як перемогти його, коли висмокчуть всю інформацію. Перше, Дірк влупить йому по голові і той впаде. Друге, вони вчотирьох побіжать і зможуть спастися. Третє, Бетмене, допоможи, кричить Джек. І їх підбирає Бетмен із Суперменом. Джек підходить перший і каже: ось тобі подарунок, тепер ми хочемо інформацію про слиз, як здолати вежу. Гей, Глума, підійди. У мене є одна ліана. Де що я вам зараз покажу. Давайте свій ультраслиз. У вас ж його трішки залишилось? Так. Нічого не сталося, ліана просто трішки загнулася, а потім стала нормальною. Тепер дивіться, що слиз діє, який я колись забрав. І просто зникла. Ця ліана зникла. Вони були в шоці. Потім вони забрали зомбі і поїхали далі. На цей образець вони забрали трішки слизу з цього монстру. Проїжджали вони через дуже багато речей, і вони були трішки здивовані, як це їм вдавалось скрізь вижити. Було дуже важко. Чорт, подивися, та тут же ж гігантські ліани і все таке. Потім вони проїхали до якогось музею. Щось темно, мені щось страшно. Бух! В їхню бігмаму щось врізалось. Вони були в шоці. Це був гігантський монстр. От чорт. Ну все, дивіться, тут зомбі, нам гаплик. Машину розірвало, бо вони вистрибнули через бумкарти. Ну як, сподобалось пригоди? Так, я хоч кубики встиг забрати. Це добре. Нам треба якось прорватися. Дивіться, тут є зброярня. Можемо швидко вибратися звідси. Так, кинемо Біг Маму, точніше залишки Біг Мами, щоб проштовхнуло зомбі, а самі уїдемо на захищених бумкартах. Вони так і зробили. І швидко поїхали. О, господи, дивіться, Аквасіті, тільки тут зелений слиз, якого бояться ці зомбі-скелети. Ну що ж, можемо з цим спробувати справитися. А ми швидко піднялися на верхушку та почули гігантські тупи. Думали, що це знову цей слон пройшовся через них. Там вони побачили якогось монстрика, з якого стікав цей ультраслиз. Там був гігантський монстр, який типу охороняв цього маленького монстрика. Ну що ж, можна мені забрати? Так.
Здається, махнув монстр. Коли Джун виглянула в віконце дирку, то побачила, що до них іде Блар скелето монстр. Ну що ж, біжимо звідси. Коли монстр гігантський не погодився, вони показали на цього Бларуса, і той вистрибнув, аби хоч трішки зупинити і спасти свого маленького монстрика-слинявчика. Вони почали атакувати зомбі, а потім швидко бігти, бо іншого вибору у них не було. Цей гігантський монстр їм нормально допоміг і дуже навіть добре. Джек вирішив впасти на Бларга і вбити. Біля зомбі, ну, його зомбі, стояв його клинок, і він зміг силою думки попросити, щоб його найкращий зомбі Альфред зміг дати йому клинок. І так і вийшло. Той почав потрішки бити ліани і почав вбивати трала. Вони перемогли і показали гігантському монстру, що маленький монстр вижив. Ура, ми перемогли! Зробили гарну фоточку. Їм було дуже до вподоби. Я буду за тобою завжди охороняти тебе. Дірк навіть не міг підібрати слова. Та вони почули гул, і то був гігантський мегалюкс. Ну що ж, друзі, дякую, що ви подивились дане відео до кінця. Не забувайте ставити палець уверх, підписуватись на мій канал та писати ваші коменти. До речі, якщо у вас є побажання стосовно наступної книги, то ви можете її також написати в коментарях. Я вже з нетерпінням чекаю на вихід восьмої книги Макса Бральє із цієї серії. А ви до зустрічі на моєму каналі, друзі!